До вересня залишилось ось буквально кілька місяців, тому давай зацінимо найцікавіші зміни, через які дійсно варто буде оновитися на 15 Pro лінійку. І розпочну, напевне, з найменш цікавої зміни серед всіх з відео, але все ж з хорошої в цілому. Це новий процесор Apple A17 Bionic. З хорошого в ньому це те, що він має бути виготовлений по 3-нанометровому техпроцесу TSMC. Це дозволить чіпу споживати до 35% менше електроенергії, при цьому ще й давати кращу продуктивність порівняно з попереднім поколінням. А беручи до уваги, що оновлений A16 Bionic Apple встановила тільки в моделі iPhone 14 Pro та 14 Pro Max, а звичайні iPhone 14 та 14 Plus таке оновлення не дісталося, і вони залишилися з Apple A15 Bionic, то є всі шанси, що така ж ситуація зачепить і моделі iPhone 15 лінійки. Прошки перейдуть на A17 Bionic, а iPhone 15 та 15 Plus перейдуть на A16 Bionic. Тому завдяки переходу на більш енергоефективний техпроцес є всі шанси, що моделі iPhone 15 Pro покажуть кращий час автономної роботи. Звичайно, що у порівнянні з попереднім поколінням. А для любителів хорошої автономності це може бути причиною для оновлення, особливо зі старіших моделей, де батарея вже нормально так зношена. А чому я сказав, що це от менш цікава зміна? Ну бо навіть ось цей от iPhone 12 Pro зі своїм ніби стареньким Apple A14 Bionic все ще прекрасно себе показує в плані продуктивності. Та й звичайно, що буде ще спокійно показувати ще кільканадцять років, а от батарея, <laughs> так, це точно привід оновитися. Далі це дизайн, я би навіть сказав, правильно оновлений дизайн. Впевнений, що є люди, яким зміна в дизайні, яка відбулася з приходом 12 лінійки iPhone, не сподобалася, так і є ті, які, ностальгуючи за дизайном iPhone 4, 4S, чи скоріше навіть 5 та 5S, були дуже раді. І чесно, мені також ось цей дизайн подобається, але з певним уточненням. Даний дизайн майже гострих рівних граней не викликає ніяких питань у смартфонів з розміром сірникову коробку, бо їх вага, ну давайте візьмемо щось середнє у вигляді iPhone 5, всього 112 грам. А це майже у два рази легше за Pro моделі останніх лінійок, особливо їх Max версій. Коли вся ця вага втискається тобі у бідний мізинець, який потім викривляється. Тому, здається, Apple звернула увагу на відгуки користувачів і ні, не прибрала дизайн рівних граней, бо він дійсно виглядає гарно, але має бути збільшені скруглення, щоб вони не відчувалися так гостро. Особливо для любителів використовувати смартфон без чохла, як ось я, бо в якійсь мірі цей нюанс можна пофіксити з використанням чохла. І також, здається, у Pro моделях рамки дисплею будуть найтоншими серед усіх iPhone, всього 1,5 мм. Тільки сподіваюся, екран залишиться повністю пласким, без будь-яких скруглень, бо на рівний екран набагато легше поклеїти захисне скло, що в принципі я завжди точно роблю, і воно в такому випадку максимально непомітне.
Наступна крута зміна — це титановий корпус, який також, скоріше за все, отримує тільки Pro моделі 15-ї лінійки. Тобто він буде виглядати так само, як корпус у Apple Watch Ultra, а це значить ніякого глянцю, який був до цього моменту у всіх прошках, який так виглядає гарно, але рівно до того моменту, поки не з'являються дрібні подряпини. Мені, наприклад, завжди хотілося, щоб у звичайних моделей iPhone була глянцева задня панель і глянцева рамка, а у Pro моделей матова задня панель та матова рамка, бо це все додає більшої живучості для смартфону і, відповідно, зменшує сліди зовнішніх чинників. І ось нарешті так і станеться у прошок 15-ї лінійки. Та це ще й буде титан, який десь удвічі міцніший за сталь. Ну ось, поєднали приємне з корисним. Також, здається, це будуть перші моделі, які більше не будуть мати перемикача на беззвучний, ну або на режим вібрації. Замість неї буде так звана Action Button, ну або кнопка дії. Ну бо теперішній перемикач має всього один єдиний функціонал, а ось ця оновлена маленька кнопочка буде уже мати декілька призначень. Можливо, навіть буде змога назначати власні потрібні саме тобі функції, бо вона ще й буде чутлива до сили натиску. Легке натискання одна функція, довге інша, і, можливо, навіть на кілька кліків також зроблять функціонал, типу одинарний, подвійний чи потрійний натиск. Ну а що, якщо функціонально, то вже по максимуму. Так як всі з нас люблять робити фото та знімати відео, то ще одна цікава зміна, яка, думаю, буде тільки у 15 Pro Max, це новий модуль камери, який люблять називати перископічний. По чуткам він буде робити шестикратне, саме оптичне наближення, не цифрове, коли втрачається якість, а саме оптичне, як на фотокамерах з великими лінзами. Це дозволить робити кращі портретні знімки, бо буде краще розмиття фону, також буде полегшувати робити фото та відео, наприклад, звірів, до яких немає можливості підійти близько, або заглядати до сусідів, у яких немає тюлі та штор. Коротше, кожен з вас точно знайде, де його застосувати. А от найцікавіша зміна особисто для мене — це нарешті перехід з Lightning на найрозповсюдженіший та популярний роз'єм Type-C. Ось це дійсно варто уваги. Так, я впевнений, що якби не нове законодавство від Європейського Союзу, то, напевне, з цим кроком сама Apple би не поспішала. І це вже прям 100% інформація, бо ціла купа зливів та інсайдерської інформації у вигляді фотомакетів та рендерів давно гуляють по інтернету. Тому наперед всіх вітаю. Не потрібно буде тепер суто тільки для iPhone мати окремий кабель, бо дійсно тільки він залишився як динозавр зі старим роз'ємом. Всі інші пристрої Apple перейшли на новий Type-C. Так, я ж нічого не пропустив. І найцікавіше, що як тільки підтвердилися ці чутки, що Apple все ж здалася та вирішила змінити роз'єм, то з'явилася і інша цікава інформація, що будуть обмеження при підключенні вже наявних у нас з вами кабелів. Тобто купляй тільки новий, оригінальний та сертифікований, інакше будуть обмеження. Наприклад, у швидкості зарядки чи при перекиданні даних. Коротше, як завжди, Apple Way. Але єврокомісар Тьєррі Бретон чи Бретон звернувся до Apple та попередив компанію, що якщо будуть застосовані будь-які обмеження функціональності уже наявних Type-C кабелів, То такі пристрої не будуть продаватися на території ЄС. І хоча це дуже дивний план з обмеженням, бо всі теперішні пристрої від Apple з Type-C не мають нічого подібного, або я не помічав, але однозначно передайте цьому пану Тірі Бретон від мене та всіх майбутніх користувачів велику подяку та вподобайку. І також ходять чутки, що це буде не просто новий стандарт роз'єму, а й швидкісний стандарт з'єднання Thunderbolt. Тобто нарешті великий об'єм файлів, як, наприклад, фото та відео, не будуть перекидатися в вічність. Нарешті! Яку найбільше з цих змін чекаєш, ну або чого не вистачає в новинках саме тобі, пиши у коментах. Також можеш завітати в нашу теплу групу Telegram з однодумцями. Ну а тут буде відео порівняння iPhone 14 Pro та 12 Pro, і гляньте, якщо думали, чи оновлюватися на нього.